Опустіть вікно! Добрий вечір.
Ну?
А ви що, вживали спиртні напої?
Ні.
Мені здається, що ви вживали.
Ні.
Вживали.
Ні.
Як вас звати?
Петро, а що ти?
Петро. А ви можете стати збоку, будь ласка?
Да?
Станьте, будь ласка. А? Ні, ні.
Він мав би.
Ні.
ВР АА 0588 ВР.
Так.
Я не сплю, а що є?
Прошу? Ви додому їхали чи куди?
Так.
Додому. Були в гостях?
Ви бачили, як ми виїжджали, що ви чуть машину не
Ви тільки що чуть не зробили аварію.
на об'їзні? Ви бачили це?
Та добре, що не був голольот, що.
Що колеса дав? Що голольоду не було. А так би що було?
Так. Ви перегородили, виїхали, стали в поперек дороги. І то дуже різко, розумієте, так перед моєю машиною, що я ледве зреагував.
Ну то у кожного всяке виходить.
Але ви не вживали спиртні напої?
Ні.
А вчора?
Вчора теж ні.
Ага.
Я взагалі не п'ю, хлопці.
Ну це таке, ну просто чуть не було ДТП.
Ну, не треба мене доганяти. Я тут на місці.
Ні, та ми мусили зреагувати, розумієте, бо це, ну якби би зараз ще раз щось сталося, розумієте, якась дитина би йшла.
Ні. Ні, ну, хлопці, ну я відповідаю за свої слова.
А якби ми у вас заїхали? Ви виїжджали з другорядної на головну задом.
Ну, є страхівка.
Ну як є страхівка?
Правильно чи ні?
Ну а ми б на чому би їхали цілий тиждень? Чи 2 тижні, чи 2 місяці після того?
Так. Зараз би розбилася і ваша машина, і моя машина би розбилася.
А на чому ми б їхали? Може, ви такі багаті, що ви можете собі другу купити, ну але є люди трохи бідніші, які не мають на машину гроші.
Ну, то я теж не багатий.
Ну, а ви тако їдете і ви чуть ДТП не
Та ті часи вже пройшли, ні?
Ну.
створили.
Ті часи пройшли вже.
А якби ми покалічилися, хто б за нас гроші платив? Хто б нам у лікарню бінти носив?
То таке добре, що ви зупинилися. Але я вас попросив, та я ж попросив вас стати збоку, а ви поїхали.
А що ви поїхали зразу? Чому?
Ну та я став, ну а що з вами говорити? Ну, що, я вам що зробив?
То якщо, як ви таку аварію чуть не зробили?
Ні, та нічого, але тільки що чуть не зробили аварію.
Коли?
На об'їзній. Перед заправкою ОККО. Ви виїжджали задом, як то, сільгостехніка чи як то. І перегородили прямо перед моєю машиною перегородили дорогу.
Ну і що ви хочете?
Та нічого не хочемо, просто я чую від вас цей запах алкоголю.
Мене нема.
Нема запаху алкоголю.
Ні.
Ну, це таке, я не буду вас нюхати зараз, але ну, просто я чую це.
Ти цей.
Так. Розумієте, я як громадянин, розумієте, мушу на це зреагувати.
Ну та ти реагуй. Ну я що? Ну що я тобі погано зробив, от скажи мені.
От тільки що чуть не зробили ДТП.
Ну, чуть що?
Чуть не зробили, так.
Чуть? Чуть? Це.
А далі, я не знаю, ви поїхали, ну не дай Боже, би щось це. Ну не дай Боже, чи моя дитина би йшла, чи друга чиясь дитина, чи жінка, чи бабушка якась, ну люба, ну.
Ну правильно, ну але що?
Тим більше, дивіться, голольот, бачите, яка дорога.
Ну.
Ну. Я чесно, я ледве став. Ледве і виминав ваш так, ішов уліво різко, розумієте, що...
Ну куди ти йшов уліво?
Як? Я ж їхав по об'їзній.
Ну та я з об'їзної теж виїхав.
Ну та там було, ну, кілометрів 60 я їхав, а ви різко вилітаєте і перегородили мені дорогу. Я би просто так, розумієте, ж не ставав цей.
Ну а чого доганяв мене?
Просто їхав за вами. Я не доганяв, я просто їхав за вами, куди ви їдете, щоб з вами нічого не сталося.
Все, я їду додому і нічого нема. Все нормально.
Та ми вже просто цей викликали працівників поліції. Ну, чесно, викликали вже цей, дзвонив я на 102 і... Якщо тим більше ви спиртне...
Ні, я їду.
Ні-ні-ні, якщо ви спиртне не вживали, ну...
Я не вживав, я зробив щось, ДТП якесь, чи що?
Ну. Ні, не зробили, ні.
Ні. Ну то і все.
Ні, їхати ні.
Але це, їхати вже...
Ні. Їхати ні. Ні, ні, ні.
Їхати не ціло. Ми вас дуже просимо, щоб ви не їхали.
Ви нас чуть не порозбивали, ви хочете їхати. Не їдемо.
Так.
А якби ви нас, якби ми у вас заїхали і
Хлопці,
Так.
розбилися, що тоді?
ну ж,
Хто би за це відповідав?
Ні, тим більше, ну що вам переживати, якщо ви не вживали спиртні напої, то і все, ти, ну, все, добре.
нема проблем. Я просто хочу, у мене є справи.
Ну, добре, дочекаємось.
Та тим більше вже є поліція. О. Зараз цей. Ну, є працівники поліції.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, на об'їзній ми їхали перед заправкою Око.
Так.
І перегородив нам водій дорогу, різко взад виїхав, чуть не було ДТП.
Документи є у вас?
Є.
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво поліції.
Дома.
А що там? А як ви їдете без документів?
Вічен, ти недавно на Джекі їхав, я мені ті зауваження робив, ти далі всі продовжує.
Як їхав він, відео є.
Ну, стверджує, що він спиртні напої не вживає.
Спиртне вживали щось?
Ні.
Пиво, вино, горілку?
Ні. Ні.
А ну, будь ласка, на мене.
Не дивіться,
Ех, зробіть нас ще.
Чи відео є, як він їхав, все одно.
Ще мотоцикл машин.
Добре, закривайте машину.
Не закривай машину.
Закривайте машину на ключ.
Так, Роман.
Володя, ну дивись, що <clears throat> я його освідчив надув 2,0, але маю якусь аварію, важить 2,0.
Так. Скільки? 2-0, о, серйозно.
Так, це я паркую, уважно, які дві машини зіткнулися. Там вже може завтра на другий теж.
Добре, добре, я знаю, бо там аварія якась, я знаю.
Добре?
Добре, давай.
Да, да.